Я йду писати лист до Миколая.
Пиши, пиши, і ще щось за нас напиши. Дорогий Миколай, я цього року була дуже чемна. Ну, тут би я поспорила. Тому хочу, щоб ти мені приніс новий павербанк, бо мій завжди розряджає тато. Нема світла, то й не робить телевізор, то мушу дивитися нові випуски світу тварин по телефоні. Також принеси нам генератор, щоб бабуля перестала пекти сирий пиріг, бо мене вже живіт болить.
Ну та схватися вже, ну та схватися.
А мама, щоб нарешті вже не мучилась і гарно попилисосила хату. Братику принеси ліхтарик, бо мені здається, що він скоро хату спалить. Кому світло? Крапка. Це все. Іду ставити на підвіконник. А ні, ще дещо забула. ПС. Щоб Путін пошвидше здох. Тепер все.